Отже, в мене є чотири картки: глина, залізо, скло та дерево. А ось тут є вільні такі кубики. А тут дуже багато різних кубиків з різними предметами посуду, так? Зараз ми з вами будемо визначати, який предмет з оцих з чого зроблений. Що ж, поїхали? Перший. Це в нас що? Це в нас глечик, правда? Глечик. Глечик зроблений з чого? З глини, правда ж? Правда, він зроблений з глини. Добре. Наступний. Це в нас що? Ложка, так? Ложка зроблена з чого? З заліза. Дуже добре, правильно. Правильно? Так, давайте підемо далі. Це в нас що? Ополоник, так, яким ми набираємо суп та чи борщ, правда ж? Отже, він у нас зроблений також з заліза, як і ложка. Далі, це в нас такий кухоль є. Кухоль. Кухоль зроблений з чого? З глини. Дуже добре. Молодці. Наступне, це в нас що таке гарне? Це в нас, мабуть, що? Чашка, так? Так, а ну давайте. Так, це чашка. Чашка в нас зроблена з скла. Дуже добре, правильно. Це в нас що? Це в нас бочка. Бочка. З чого в нас зроблена бочка? А ну, давайте подумаємо. З дерева. Правильно, молодці, з дерева зроблена бочка. А це в нас що? Така велика каструля, правда? З чого в нас зроблена каструля? Каструля в нас зроблена з заліза. Дуже добре. Так, а це в нас що? Це в нас така гарна тарілка, така як святкова, чи не правда? Так, святкова. І вона в нас зроблена зі скла. Уявляєте, на таку тарілку пиріг покласти? Ото буде смакота. Так, поїхали далі. Це в нас що? Отже, це в нас з вами качалка, так? Мама нею розкатує тісто, щоб випекти, наприклад, пасочки, правда? На Великдень. Отже, качалка в нас це дерево, правильно, молодці. Далі, це в нас тарілка. Тарілка в нас зроблена з глини. Правильно, дуже добре. У нас може бути скляна, а може бути глиняна, правда ж, тарілка? Добре, давайте ще подивимося, що це. Це каструлька в нас. Каструлька така, так? Вона виготовлена, як ви бачите, з прозорого скла. Дуже добре, правильно. Зі скла. Так, це в нас що? Давайте дивитися. Це в нас сковорідка, правда? Правда. Сковорідка в нас зроблена з чого? З металу, дуже добре. Так, наступна. Це в нас ложка. Бачите, яка вона? Дерев'яна. Дерев'яна ложка, значить, у нас матеріал виробу дерево. Так, наступна картка. Це в нас що? Це в нас виделка, правда ж? Виделка, дуже добре. Виделка в нас зроблена з чого? З заліза, дуже добре, правильно. Так, дивіться, з заліза ми вже закінчили. Так, це в нас горщичок. Такий, так? Або кувшинчик, або горщичок. Він у нас зроблений в українському стилі, так? Етнічно.
Так, і він у нас зроблений з глини. Дуже добре, правильно. Так, що це в нас ще тут є? Так, це в нас знову наче бочка, так? Схоже на бочку. Ще в нас бочка ще одна, вона також зроблена з дерева. Дуже добре. Так. Це в нас також кувшин. Туди можна було б щось налити, так, і розливати через ось це горлечко. Так, а воно в нас зроблено з чого? Правильно, діти, з глини. Дуже добре, молодці. Так. Тарілка також з прозорого скла. Матеріал виготовлення скло. Дуже добре. Так, ще один у нас. Так. Це в нас чайник, так? Скляний, гарний чайник, значить, зроблений зі скла. І останнє. Ступка, так? Ось цією такою паличкою, так, ми товчемо там якісь, наприклад, спеції можна розтовкти, так? Отже, ступка в нас з дерева. Правильно. Отже, ми закінчили, зібрали всі частинки. І так, давайте ми з вами повторимо. Отже, глина, з глини в нас роблять різноманітний посуд, глечики, кувшинчик, тарілка, так? І ще ось такий глечик є. Це все зроблено з глини. Зі скла ми можемо зробити і тарілку, і чайник, і каструлька, і чашечка, правда? Ось це все в нас виготовлено зі скла. Так, залізо, ложка, каструлька, сковорідка, виделка та ополоник. Все це виготовлено із заліза. З дерева в нас виготовлені качалка, ступка, ось такі бочки. І ложка, так, виготовлена з дерева. Ось всі ці такі предмети. Отже, ми з вами повторили, що з чого виготовлено. Молодці!